Усім привіт! У нас сьогодні буде романтична зйомка. Світла нема, тому під фонариком. В мене ось такі є красунчики, це огірочки, вже наші домашні, класні. І я хочу сьогодні їх заквасити. Це така вкусняшка. Не знаю, я чекаю цього сезону, коли можна заквасити огірочки. Кожен, хто пробував мої огірочки, всі просто в захваті. Тому показую, що я для цього буду використовувати. В мене є зелень, це листячка від смородини, це у нас зонтики. Хочу сказати про зонтики. Якщо у вас вже отакі коричневі, бачите, зонтики не гарні, їх краще не класти, бо розсол буде потім, ну, негарний, некрасивий, такий аж красний буде. Тому будемо використовувати ось такі гарнюсінькі зонтики і, ну, палички, це все. Чим така вже старіша зелень, получається така плотна, тим краще буде вкус рассола. Плюс нам надо буде, конечно же, листя хрена, це обов'язково. І ось такий тархун або естрагон, хто його як називає. Я советую вам все ж таки придбати у бабулечок, такі прям вони продають на ринку отакі прям наборчики. Ось, це буде саме-саме класне. І дивіться, ось що в мене є. Це дубові листячка. Я їх спеціально зірвала веточку. І десь пару штучок ми будемо дубових листячків класти в баночку. Сьогодні я буду робити в 3-літровій банці огірочки, а потім, коли вже буде світло, коли вже буде більше огірочків, я вам покажу, як я роблю в бутилках, в 5-літрових бутилках. Що нам потрібно буде? Гарно вимити огірочки. Якщо огірочки ваші домашні, то можна їх, в принципі, не замачувати. Я замочила тому, бо це зібрані за 3 дня. Тому десь якісь уже полежали, тому всі замочила. Обрізаємо носик, обрізаємо попочку. <laughs> Ось. І будемо все складати в банку. Ну, в банку, по-перше, банка просто чиста, її не треба стерилізувати. На дно ми кладемо там пару листиків, потім ми кладемо також тархунчику сюди, та десь отак. Ось ми ще зверху будемо класти. І дубових листиків обов'язково пару штучок. Листик хрена, не весь, половинку. І забула сказати вам про часничок. Часничок обов'язково. На 3-літрову банку десь 4-5 зубчиків буде саме то. Як я і казала, зонтики. Чи квіточки кропчику, да?
Парасольки.
Парасолечки, парасолечки. <laughs> Закидаємо. Чим більше ми закидаємо цей смакоти, тим краще буде насичений смак у нас. І ще хочу сказати, що можна брати листячка від вишні. Але я його не взяла, тому Тому будемо без нього. Ух ти, у мене собака хрюкав тут. Тут собака ця хрюкав. Такий рецепт, да, більш під домашнє, будемо казати. Так, кладемо оце все. Так, почистила чесник. І тепер ось так 2, 3, 4, 5, навіть 6 штучок закладуємо в баночку. І беремо огірочки. Можна їх просто накидувати, як вам захочеться, можете гарно складувати, але дивіться, беріть завжди і великі, і маленькі огірочки. Тоді вийде гарне-гарно. Бо в великих огірочках більше кислоти молочної, так називаємої. Ось, а в маленьких огірочках менше. І буває таке, що люди зроблять манюсінькі-манюсінькі огірочки, а вони беруть і тухнуть. І це дуже-дуже недобре виходить. Хоча б на банку, хоча б один великий огірок покладіть. Так, дивіться, нагрузили баночку ось так. Ось можна втряхнути. Отак. Щось я, он, бачите, у мене пустота. Ну нічого, без світла це і так добре в мене вийшло. І зверху нагружаємо те саме, що грузили на дно. Це можна листик. Для чого дубовий листик додається? В ньому багато дубільних веществ і огірочки получаться хрустящі, класні-класні. Потім укропні зонтики, тархунчик сюди. Ось так, кстати, можна і чесночка сюди, ну це як якщо ви любите. Я дуже обожнюю, коли воно таке, ой, і чесночне, і часник теж смачний виходить. Зараз будемо заливати солену водичку, бо це ще не розсол, розсол получиться пізніше. І зверху будемо листячка класти хріна. Листячко відставляємо. Зараз нам потрібна кружка води, звичайної літрова кружка води і сіль. Сіль не ядована. Беремо раз, беремо два. Даже можна з невеличкою гіркою. Ось так. І розмішуємо. На кожну літру води нам потрібно 2 столові ложки солі. Тільки не беріть екстру, екстра не підійде. Звичайна кам'яна сіль. Розмішуємо і вливаємо в наш бутильочок. Якщо вам знадобиться ще вода, то теж беремо літр і розводимо також 2 ложки солі. Ось бачите, мені ще треба. Так само кладу 2 ложки солі. Трішки залишиться соленої води, але ж нічого.
І вливаємо, скільки влізе. Ось так. А це залишу на інший бутильочок. 1,5 літра влізло. І тепер листячком хрена все це накриваємо добренько. А ще нам знадобиться мисочка. Бо коли це почне все сквашуватися, то газики будуть підійматися і водичка буде виливатися. То вам прийдеться брати і цю водичку, якщо виліється, назад в бутильочок заливати. Значить, через 2-3 дні получаться малосольні огірочки. А якщо ви хочете такі квашені, кисленькі, такі смачненькі, то хай постоять днів 5. Бажано, щоб вони стояли десь в теплому, темному місці, щоб сонячні проміні, головне, не попадали на бутиль. І тоді все буде гарно. Кришкою ми не накриваємо. Ставимо і чекаємо, поки це буде дуже-дуже класна смакота. Кому сподобався рецепт, не забудьте поставити вподобаючку. Вибачаю, що в таких екстремальних условіях знімаємо, але це правда нинішнього часу. Що ж тут скажеш? Всім смачного, огірочки вже ідуть. Скоро я вам покажу, як я квашу огірочки в больших 5-літрових баклажках. Це вообще класний-класний рецепт і дуже зручно. Тому не забудьте підписатися на наш канал. Будемо з вами готувати, будемо з вами консервувати. Консервувати я дуже люблю і всі класно у мене получаються рецепти. Тому підписуйся, не забудь поставити пальчик вгору і написати хоч один коментар. Мені буде дуже-дуже приємно.